Верховна Рада конституційною більшістю 341 за, слуги на цей раз 214 голосів, в тому числі дали, проголосувала за відкритість в декларуванні доходів чиновників. Тобто, щоб декларації чиновників були відкритими відразу, а не через рік. Ну, чудово. Ще тиждень чи два тому слуги були повністю проти, а тепер після, так сказати, беклешу від суспільства і відповідно до цього беклешу вето президента, вони однозначно всі за. Ідеологію поміняли, погляди свої за невелику кількість днів. Але в мене питання, а що там з ідеєю, щоб помічники Офісу президента декларували свої статки, ті, які чиновниками не являються, але які являються, власне, найвпливовішими людьми в цій державі після президента? Дехто, можливо, і більш впливовим є, ніж президент, тому що президент формальне право підпису має, а дехто із цих чиновників фактично вирішує, що президент підписує, що не підписує. Чиновники, які керували великим будівництвом, прозваним в народі крадівництвом, чиновники зараз розпоряджаються величезними сумами грошей. Ну, власне, весь бюджет в їх розпорядженні. Уряд – це ж, власне, штампувальна машина, що ці помічники голови Офісу президента і сам голова Офісу президента скажуть, так воно і буде. Здається, що з їх декларуванням нічого не вирішено. Тобто, власне, ті, хто керують країною реально, вони декларувати не будуть. Хто керує країною і хто вигоди від цього получає. Ну, певний крок вперед зробили, побачимо, що там депутати від «Слуги народу» нацарювали. І там урядовці, губернатори і так далі. Але найголовніші, схоже, царювальники залишаються в тіні.